Церковний велопробіг проводять щороку.
Було прошлого року теж велопробіжка, і я їздив.
Від церкви?
Да.
Сподобалось тобі? Чому сподобалось?
Ми далеко їхали, ми їхали в села всякі, молились там. Ну, я зупинився коло свого дому, але це було цікаво, ми там молилися, був солодкий стіл на кінці.
До нього залучають і дітей із церковного табору, і всіх охочих. Захід заздалегідь анонсують як відкритий. За словами священника, традиційно це спосіб зібрати молодь і поспілкуватись на різні теми у неформальній обстановці. Цього ж року поставили іншу мету, яку діти охоче підтримали.
Нам розповів священник, ми повинні проїхати по місту Ужгороду, проїжджаючи біля церкви, зупиняючись біля кожної, молитися за мир в Україні.
Заїдемо до різних церков, різних конфесій нашого обласного центру, а це є храми греко-католицькі, православні, римо-католицькі і реформатські храми. Завершимо на пагорбі слави, де поховані жертви, воїни наші загиблі. І там помолимось, піднесемо всі молитви, покажемо нашу єдність. Мабуть, вартує у ці буремні важкі місяці для нашої держави об'єднатися молитовно, показати, що ми є неподільна церква і туди всі прямуємо.
Пробіг запланували на 9 годину. Вже до цього у Хрестовоздвиженському кафедральному соборі Мукачівської греко-католицької єпархії пройшло богослужіння. Згадували загиблих на Сході, молились за мир в Україні та вояків.
Навіть ця архаїчна формула за все воїнство колись не було зрозуміло, а навіщо молитись за воїнство? Тепер показали ці часи, що треба молитись також і за наших воїнів, за наших хлопців, аби повернулись здоровими і живими додому до своїх родин.
Перед заїздом дав настанови та благословив усіх присутній отець Іван.
Щоб не було ніяких травм, аби сте до батьків вернулися, так як і тепер сте прийшли. Здорові, не травмовані. Най вас Бог благословляє.
Організованою групою діти в супроводі дорослих вирушили центральною частиною міста до першої в маршруті церкви.